Нацбанк готує ринок до дешевших кредитів. Днями було знижено облікову ставку до дев'ятнадцяти відсотків річних. Банкіри вважають це сигналом і в перспективі сподіваються на зниження кредитних і депозитних ставок. Але швидко дешеві кредити не з'являться. Процес може розтягтися на роки.
Це процес поступовий, він не відбувається там через один-два дні і е, реальне пожвавлення кредитування через просто зміну облікової ставки не відбудеться, тому що облікова ставка – це один із критеріїв, який враховує банк при визначенні вартості ресурсів. Дії Національного банку по очищенню системи, зменшенню облікової ставки і покращення самої економічної ситуації в Україні, покращення взагалі економічного клімату, покращ-, пожвавлення діяльності всіх підприємств, оце все в комплексі, воно тоді зможе реально призвести до зменшення відсоткових ставок і до реально суттєвого збільшення кредитування юридичних осіб і фізичних осіб також.
За умови, що в подальшому не відбудеться внутрішніх і зовнішніх соціально-економічних катаклізмів і буде відновлено співпрацю України з ем ве еф і вдасться виконати плани щодо зниження інфляції, до кінця дві тисячі шістнадцятого року базова ставка може знизитися ще до дванадцяти-тринадцяти відсотків, а це може підштовхнути банки до повномасштабного відновлення кредитування.